Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. До 34 зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки у Харкові. Цієї ночі російський КАБ влучив у багатоповерхівку. Влучання було на рівні четвертого поверху. Відомо вже станом на цю мить про трьох загиблих. Серед них дитина. За словами голови Харківської ОДА Олега Синєгубова, хлопчику, якого вбила країна-терорист, було 11 років. Його деблокували з-під завалів з тяжкими травмами голови та переломами. Зараз у ДСНС повідомляють, що вдалося врятувати трьох людей. І зараз буквально інформація цієї хвилини, посилаючись на ДСНС, рятувальники кажуть, що під завалами, ймовірно, ще залишаються люди. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Стежимо далі. І рятувальники ліквідували пожежу, що виникла в Подільському районі Києва. Внаслідок падіння уламків дронів цього ранку загорілась трава. Пошкоджено вікна у трьох сусідніх багатоповерхівках та лінії електропередач. За даними місцевої ОВА, сили ППО знищили усі безпілотники, які загрожували місту. За жовтень Росія 20 разів тероризувала Київ дронами. За 31 день лише одного єдиного дня в столиці не оголошували тривогу. Масований ракетний обстріл по Одещині напередодні ввечері нанесли росіяни. За даними ОВА, Олег Кіпер, голови ОВА, по області ворог випустив близько 10 ракет різних видів. І також увечері російська армія атакувала Дніпро. Внаслідок постраждала дитина, а це 14-річний підліток. У хлопця поранені ноги. Лікарі надали йому необхідну допомогу. Покровськ Донецької області закривають на в'їзд і виїзд. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк, заблокують певні ділянки міста. Це пов'язано із підготовкою міста до оборони. Про повне блокування усього Покровська на в'їзд і виїзд не йдеться. Окупанти вже за 6 кілометрів від однієї з околиць. У місті на 80% знищена вже інфраструктура. Електропостачання є у трохи більше половини Покровська. В місті все ще залишається близько 12 тисяч жителів, 55 з яких діти. Місцевих закликають виїхати. Попри те, що лінія фронту наближається, темпи евакуації знизились. Україна готує плани із трьох пунктів, які буде надано на другому саміті миру, повідомив прес-секретар президента України Сергій Никифоров в ефірі телемарафону. За його словами, Україна активно співпрацює з країнами глобального півдня, щоб заручитися їхньою підтримкою. Ну а і крім цього, президент Володимир Зеленський повідомив про підготовку до чергового засідання Рамштайн. Послухаємо більше.
Дуже важливо, щоб кожен пакет підтримки був реалізований повністю і щоб наші кроки з партнерами були дійсно спільними і максимально дієвими. Наразі чітке прораховане бачення подальших дій разом з партнерами є в нашому плані перемоги. Головне – знайти рішучість, виконати пункти, і це точно наблизить мир.
Україна може стати членом ЄС до кінця 29-го року. Київ виконав усі вимоги задля надання статусу кандидата на вступ в ЄС. Про це свідчить звіт Єврокомісії у межах так званого пакету розширення. В Брюсселі позитивно відзначають зусилля Києва щодо захисту прав нацменшин, роботи антикорупційних органів. Зокрема, резонансні кримінальні справи свідчать, що система працює ефективно. У звіті немає жодного аргументу, який перешкоджав би євроінтеграції України. Тож в разі виконання подальших умов у Єврокомісії чекатимуть відкриття кластерів про вступ. Нагадаю, вимоги Україні висунули 22-го року. Масштабний мітинг протесту під будівлею Київської міської державної адміністрації анонсували сьогодні на 11:30 ранку інвестори найбільшого забудовника країни «Київміськбуду». Той припинив будівництво житла з початком повномасштабного вторгнення Росії через відсутність грошей. Заручниками ситуації стали близько 40 тисяч інвесторів. Серед них, зокрема, є кілька тисяч родин військових. Інвестори вимагатимуть докапіталізації будівельної компанії, акції якої більш ніж на 80% належать саме місту. Згідно фінансового аудиту, щоб поновити будівництво 22 заморожених комплексів, Київрада має запланувати виділення 2 мільярдів і 280 мільйонів гривень в бюджет наступного року. Декілька тижнів тому інвестори «Київміськбуду» вже виходили на вуличний протест, який запам'ятався перекриттям вулиці Хрещатик. Мер міста Віталій Кличко пообіцяв, що питання буде врегульовано, а житлові комплекси добудовані. І Дія визнана одним із найкращих винаходів світу за версією журналу Time. Щороку американське видання обирає 200 винаходів, які змінюють світ. Дія потрапила в Time Best Inventions у категорії застосунки та програмне забезпечення. Нагороду отримали за шлюб онлайн, перший у світі повністю цифровий процес одруження. Очільник Мінцифри Михайло Федоров зазначив, що пишається визнанням продукту його команди. Завдяки Дії Україна стала першою в світі країною, яка прирівняла електронні паспорти до паперових. Окрім того, що у застосунку є цифрові документи, там можна отримати офіційні витяги, відкрити ФОП, сплатити податки, штрафи, одружитися, задонатити на підтримку армії тощо. Маленька, все-таки, але чуттєва важлива перемога в цьому питанні, друзі. Ну ага, далі пропонуємо рухатися з нами далі. Ну що ж, ми ваша точка опори, як завжди, будьте з нами.
А далі, друзі, розкажемо вам, що відбувається у світі. В Іспанії оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок масштабної повені. Країну охопили руйнівні повені, сотня загиблих і збитки на мільйони євро. Більше про стихію далі в нашому матеріалі.
Бурхливі потоки роблять хаос, руйнують мости, тягнуть за собою вулицями автомобілі. Люди чіпляються за дерева, щоб їх не знесло за водою. Потужні повені на півдні та сході Іспанії спровокували сильні дощі. У місті Чіва, що в регіоні Валенсія, за 8 годин випало майже 500 міліметрів опадів, що дорівнює річній кількості.
Було спокійно, різко прийшла така хвиля. У нас є така головна річка, яка завжди була сухою, і зараз через ці ливні, через те все, вона дуже швидко наповнилась. Такого не було з 30 років. І деякі мости змило повністю з землі.
Радіо та телестанції отримують сотні дзвінків про допомогу від людей, які опинились у затоплених районах або шукають близьких. Оскільки рятувальникам важко дістатися до деяких районів,
Подруга шукає свого батька, бо він вийшов і не повернувся. Там, де села ближче, там 7 одноповерхові, двоповерхові будинки. І там вона мені фотографії скидувала, що затоплений повністю весь поверх.
для пошуку зниклих безвісти використовують дрони. У курортному місті Валенсія десятки людей провели ніч у вантажівках чи автомобілях, а також на дахах і мостах, чекаючи на порятунок. В цьому регіоні Державне метеорологічне агентство Іспанії оголосило червоний рівень небезпеки. Постраждали від повеней також деякі частини Андалусії. Повені спричинили перебої в роботі транспорту, зокрема авіасполучення та залізниці. У Валенції напередодні закрили школи та призупинили всі спортивні заходи. Міські парки залишаються закритими. Надмірні опади випали через рідкісне погодне явище, коли в атмосфері скупчується холодніше повітря, а оскільки теплі та вологі маси рухаються під ним, ця зона стає нестабільною, що призводить до щільних грозових хмар та інтенсивних злив.
Ну а зараз більше дізнаємося про погоду, що вона нам сьогодні підготувала. Про це розкаже нам наша чергова кореспондентка Христя Биковець. Христю, тобі доброго ранку. Розкажи, чого нам очікувати.
Вітаю, колеги. Власне, від самого ранку у Києві дощить. Не можу сказати, що дощ сильний. Він то починається, то закінчується. Буквально ще 5 хвилин тому без накриття стояти було неможливо, тому що насправді дощ був досить сильний. Але от буквально за пару хвилин до нашого включення, як я вже казала, дощ припинився. Але все ж таки, за прогнозами синоптиків, у столиці сьогодні без парасольки не обійтися. Щодо температури, то хочу сказати, що попри те, що синоптики вже з наступного тижня обіцяють таке значне похолодання, в деяких областях сніг і, власне, мінус, у Києві сьогодні ще досить тепло. Станом на зараз плюс 11 градусів тепла. І, ну, я вам скажу, якщо не зважати на такий невеличкий вітер, то більш ніж комфортно. І от, власне, така температура сьогодні буде на більшій території України, але все ж таки, як і у столиці, так і у певних областях сьогодні синоптики прогнозують дощі. Де саме і про погоду детальніше по регіонам все розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу. Власне, саме на сході сьогодні і вночі, і вдень можливі короткочасні дощі. Проте по обіді буде ще досить тепло, як, власне, до кінця жовтня, в середньому від плюс 10 до плюс 12 градусів. А от на півдні переважно сонячно і ще тепліше, максимум плюс 15, у Криму навіть до плюс 17. На заході ж буде хмарно з проясненнями, найтепліше буде в Ужгороді до плюс 14 градусів. Нарешті частина регіону по обіді від плюс 11 до плюс 13. Вдень опадів синоптики не прогнозують. На півночі дощі синоптики обіцяють на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Температура ж коливатиметься від плюс 9 до плюс 12 градусів. У центрі, власне, дощитиме у Дніпрі, Полтаві, Черкасах та Кропивницькому. Нарешті частині регіону без опадів температурний максимум сягне до плюс 13 градусів. У столиці сьогодні синоптики, як я вже казала, і зранку, і вдень прогнозують дощі, тому краще все ж таки захопити з собою парасольки. По обіді температурний максимум сягне плюс 12 градусів. І температурні рекорди у столиці найтепліше 31 жовтня за всю історію погодних спостережень було торік. У 2023 році зафіксували аж плюс 21 градус тепла. А от мінімумом відзначився 1920-й, тоді було мінус 17 градусів. А от якщо слідкувати за народними прикметами, то сьогодні я для вас підготувала досить цікаву народну прикмету. Наші пращури сьогодні 31 жовтня дивилися на птахів. І вони вважали, що якщо птахи насуплені, то значить зовсім скоро накриє затяжна негода. Ну, скажу вам чесно, Як визначити, чи насуплені, чи насуплені птахи, я особисто не знаю, тому просто пропоную, аби ми з вами сьогодні були посміхнені і не насуплені. Колеги.
Ну, ти нас зарядила, ну, скажи, Христино, дала нам формулу для того, щоб триматися <laughs> далі, тому що інших варіантів у нас немає.
Христя.
Маємо жити і без перебільшення. Спасибі тобі, колего.
Так, ну така задача.